Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Новий етап земельної реформи. Чи підтримують зміни аграрії?
Ніхто від цього не виграє.
Створили власний міні-цех. Як черкащанки допомагають військовим.
Вони ж там в окопах, їм холодно.
42 літри молока на добу. У чому секрет продуктивності корови-рекордсменки одного із фермерських господарств?
Дуже хороша корова.
Впровадження нового етапу ринку землі нині не на часі, вважають фермери з Черкащини Петро Євич та Валерій Перепелиця. На обох в них 75 років аграрного стажу. Кажуть, з нового року скуповувати землю зможуть юридичні особи, зокрема і агрохолдинги. І конкурувати з ними вони не мають змоги. Чому та що про ситуацію кажуть економісти і селяни у спецрепортажі Тетяни Недбайло.
960 паїв.
Фермер, він же директор агропідприємства Петро Євич показує карту земель. В оренді, каже, має 4,5 тисяч гектарів. Ось на цьому полі видніються посіви озимої. Та, говорить, чоловік переживає не за урожай, а за новий етап земельної реформи, що стартує 1 січня.
Вводиться вже вільний купівля-продаж землі для юридичних осіб. Де може тут бути така досить велика проблема для дрібних і середніх господарств? Коштів для того, щоб виходити для викупу землі, просто немає. Да. І є небезпека в тому, що якісь потужні підприємства, люди індивідуальні через юридичні особи, там іноземці, вони можуть скупляти землю, от, і, скажімо так, потім, використовуючи можливості нашої судової системи, ініціювати розриви договорів,
Натомість, додає, перед впровадженням нового етапу ринку землі варто було б підтримати маленькі фермерства.
надати їм кредити, щоб вони могли пропонувати землю в викуп.
Нині ж, говорить, має гроші лише для виплат орендодавцям. Так кожен пайовик цього року отримав від 8 до 11 тисяч гривень за гектар.
Оборотних коштів практично немає. Щоб вийти на нуль, не всі можуть.
Не підтримує земельну реформу і фермер Валерій Перепелиця.
Продаж землі, ми його називаємо розпродаж землі. Чого?
Ніхто від цього не виграє. Селянин вимушений продавати землю в основному. Да? Вимушений продавати по низькій ціні. Агровиробник від цього не виграє. Тому що якщо він навіть купує землю, йому треба витягувати значну суму з обороту, щоб купити землю. Громади теж десь в стороні. Державі я не бачу користі. Користь я бачу тільки в нотаріусів.
З 1 липня 2021 року запрацював ринок землі для фізосіб. Відповідно до ухваленого Верховною Радою закону, до 31 грудня 2023 року обіг сільськогосподарських земель може відбуватися лише між громадянами України. Одна людина може володіти не більше ніж 100 гектарами. Із 1 січня 2024 року громадяни України зможуть мати ділянки загальною площею до 10 тисяч гектарів. Землю дозволять купувати і юридичним особам. В таких нововведеннях вбачає плюси експерт із аграрної та земельної політик Київської школи економіки Роман Нейтер.
Ми не бачимо підстав для того, щоб ті фермери, які працюють на землі, вони її втратили, що хтось інший прийде і все скупить. Тому ці аргументи, що вони переживають, що вони будуть позбавлені можливості приймати участь на цьому ринку, але наразі не така велика кількість юридичних осіб має такі прибутки, щоб дозволило їм активно приймати участь на ринку землі. У нас розширюється категорія гравців, які можуть купувати землю. Відповідно, ми можемо очікувати зростання попиту на землю. Це великий позитив для землевласників, яких в нас близько 6 мільйонів осіб.
Додає, хоча вартість землі може зрости, та охочих її продати небагато.
23 рік ціна на землю зросла орієнтовно на 9%. Тобто навіть без ринку землі для юридичних осіб ми бачимо, що в середньому ціна на землю зростає. Тому 15-20% – це досить реалістична цифра. Велика кількість землевласників, вони не готові продавати свої землі. Ті, хто готові, це, як ми побачили за останні 2,5 роки, це там 1 з копійками відсотків від загальної кількості землевласників. І ми не очікуємо, що все сильно зміниться з часом на розвинутих ринках.
Пані Катерина має 3 паї площею понад 6 гектарів. Продавати землю, каже, не збирається.
Ця земля нас кормить. І в будь-яку минуту ми звертаємося, якщо скрутна минута, нам дають гроші наперед даже. Ми пописали заповіти на своїх онуків. І вони договора теж. Є у того і в того бабушка, прабабушка наче це знаходиться, попереписували їх паї. Вони договори поскладали.
Землю теж буде берегти для нащадків, говорить Станіслав Шпунтенко.
Жити в селі і продати свої паї – це, мабуть, нелогічно. У мене син ось пішов учитися агрономом, то, знаєте, чолов'яга вивчиться, а можливо, там якогось тракторця підкупить та й буде собі на своїй земельці займатися. Ну, а зараз Такі якихось там тих 8-10 тисяч із паю за рік отримати, це за 10 років 100 тисяч. А продати пай за 50, грубо кажучи, тисяч і вже більш нічого з цього не мати, ну, мабуть, геть не та справа.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Вдень на роботі, ввечері за машинкою. Жінки села Чижівка на Звенигородщині створили власний міні-цех з пошиву одягу для військових. Його через інших волонтерів передають на фронт і до шпиталів. Нині виготовили і передали до 2000 речей, розповідає волонтерка Віта Очеретяна. Як працюють, бачили кореспонденти Суспільного.
Тут машинки не змовкають ні на мить, говорить волонтерка Віта Очеретяна. Поки одна кравчиня дошиває рукав, інша береться за горловину. Шиють білизну, футболки, балаклави, а з настанням холодів – шкарпетки і термокостюми, додає пані Віта.
Телефонують хлопці, які зараз на передовій, які зараз перейшли запорізький напрямок, перейшли Дніпро і не мають змоги там посушити де, що там постирати, туди дуже потрібні речі. Тому ми це шиємо і передаємо туди.
Справу, говорить, почали навесні. З обладнанням допомогли волонтери, тканину купили за кошти доброчинників і донати місцевих жителів. Нині виготовили і передали до 2000 речей.
Швачки в нас же ж не професійні, у нас жінки просто з села, які прийшли. І отак ми об'єдналися. І десь до 3,5 години ми шиємо, потім ставимо чайник, запарюємо чай, сідаємо з дівчатами за стіл, розмовляємо, їмо цукерки, дай печиво, та й оце так ми тихенько сидимо.
У кутку пані Світлани завжди парує, хоч шити, каже, і не вміє, втім до справи долучилася у власний спосіб.
Перший день, як прийшла, а тут така купа лежала оцих сорочок, мені плакати хотілося. Думаю, коли ж я їх поглажу?
Поки син на війні, волонтерить і пенсіонерка Віра Іванівна, говорить, в колективі і дні минають швидше.
То для відради душі. От прийшла, там щось пожалілася, щось там вони поспівчували, і це вже хорошо. Хтось вони розкаже. Буває, коли посваримося, бо не однаково. <laughs> Щось у нас не однакове. Буває і таке.
Однак для хорошої справи їм не шкода ані часу, ані бензину, говорить кравчиня Надія Тіторенко. Вона приїздить сюди із сусіднього села, встигає і волонтерити, і господарство вести.
Дала свиням їсти, закрила кури, зварила їсти з дитиною, подивилася, що там уроки в неї. Так вечір проходить. Встигаю, я ще встигаю і спицями ввечері потім вже якісь пару носочків зв'язати.
І додає, справу не покине.
Хочеться бути корисною в чомусь, хочеться допомогти через те, що їм там теж нелегко. Ми тут у мирі, в спокої, як той казав, відносній мирі спокої. Можемо лягти у тепле ліжечко спати, а вони ж там в окопах, їм холодно.
Анастасія Кашиць, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Український фільм «Довбуш» сьогодні показали військовослужбовцям Черкаської тероборони та сім'ям загиблих захисників. Кінострічку продемонстрували в межах всеукраїнського туру «Кіно заради перемоги», розповіла менеджерка проєкту Світлана Мигаль. Каже, так вони підтримують та морально розвантажують військових.
Цей проект «Кіно заради перемоги» було ініційовано в минулому році Офісом президента, підтримано Держкіно. І 6 серпня ми стартували. Ми вкладаємо сенси і змісти. Це і, звісно, знайомство з українською культурою, з українськими акторами, діячами. Головною метою є це об'єднати нашу націю, підтримати один одного, побути один з одним. Те, що зараз дуже важливо, це людський фактор.
«Довбуш» – український історичний фільм. У центрі сюжету брати Довбуші, ватажки гуцульських опришків, противники панування польської шляхти. Один обирає шлях злодія, інший очолює народне повстання, розповідає режисер стрічки Олесь Санін. Каже, над нею працювали більше 5 років.
Вони бачать, що вони не дарма зараз воюють, що і 300 років назад були ж такі хлопці, як вони, такі ж самі опришки, які воювали, зараз і є ті, хто їх любить. Є просто це історія про те, що твоє життя, можливо, твій подвиг не дарма, що ти своє життя і своє здоров'я віддаєш не дарма, що може хтось колись про тебе складе пісню, просто буде знати, що ти існував, а може колись хтось назве, що ти був героєм. Фільм вже на сьогоднішній день подивилось більше ніж 500 тисяч українців. Фільм зібрав там вже більше 68 мільйонів гривень.
Я розкажу вам не приповідку, а правду.
Даний захід якби дуже потрібен для військовослужбовців, які на даний момент тимчасово відновлюються, проходять лікування, проходять реабілітацію. Даний захід підніме їхній бойовий дух, а також трошечки покаже історію, яка відбувалася на території нашої України.
Військові, як і всі люди, які працюють, дехто тяжко працює, і в контексті релакса, да, і такої психологічної розрядки, отримавши позитивні емоції, задоволення від патріотично налаштованого фільму, це дуже круто, це гарно і це треба впроваджувати.
42 літри молока на добу. У одному із фермерських господарств на Черкащині доглядають за коровою-рекордсменкою, розповідає працівниця ферми Світлана Коваленко. Каже, називають її так, бо надої у неї на 10 літрів більше, ніж у іншої худоби. В чому секрет такої продуктивності, дізнавалася наша Дар'я Шевченко.
Ранок у корови Кіси починається з доглядових процедур та доїння.
Вона рекордсменка на фермі, адже за добу дає не менше 42 літрів молока, розповідає працівниця Світлана Коваленко. Усе через хороший апетит та особливості догляду.
Зранку 20, в обідішню дойку десь літрів 15-16 і вечором літрів 12. Дуже хороша корова.
Після доїння корови вирушають у стійло. Там у них відкрита територія та цілодобовий доступ до їжі, говорить зоотехнік Тарас Кириченко.
У нас безприв'язне утримання, в них є вільний доступ до водички, до їжі. Вони тут, де захотіла, там лягла, відпочиває. Комфортно почувається і від цього більше надії вона дає.
Загалом на цій молочно-товарній фермі вирощують 1300 корів, з них 700 – дійні, зазначив пан Тарас. Кожна щодня дає приблизно 32 літри молока, та показники кіси, говорить, найкращі.
Це українська молочна порода, це чиста порода, тому вона і є рекордсменкою. Вона гостеприємна, спокійна, наша улюблениця.
Щомісяця на фермі реалізують 14 тонн сировини, зазначив її керівник Тарас Заремба. Каже, за час повномасштабного вторгнення жодного разу не зупиняли виробництво. За будь-яких умов дотримуються графіків доїння та догляду.
Реалізація молока так само щодня відбувалася. Да. Ну, частково закупили генератори, так як були проблеми з тим, що інколи виключали світло.
Рекордсменка кіса ще не раз здивує, вважає Тарас Заремба, адже корова отелилася втретє. Тож, каже, є ймовірність, що наступного разу надої будуть ще більші. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався вівторок, 19 грудня, очима команди «Суспільне Черкаси». На цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і до зустрічі.